Nissan Rogue 2017 рік. Пройдемося по стану автомобіля, а також по комплектації авто. Машина 2017 року, 2,5 двигун, сірий металік, диски гальмівні нові, літня гума, легкосплавні колеса, безключовий доступ на передніх дверях, задні диски так само нові, видно навіть по барабанам, зносу немає, заміни не потребують. Камери 360, задня камера, тонування в дзеркалах, камери, передня камера присутня, протитуманні фари, лінзована оптика. Пробіг у автомобіля 113 тисяч. Шкіряний салон. Дзеркало з автозатемненням, панорамна стеля з люком, перфорація, підігріви. Все як має бути. Другий ряд таким чином виглядає. Машина доглянута, чиста. Є фаркоп, встановлений вже. Електропакет, пам'ять сидіння водія, всі електрорегулювання, шкіра в такому стані, подивимося детально, жодних тріщин, все як має бути. Кермо ось в такому стані, мультикермо з усіма потрібними регулюваннями, видно пробіг 113 тисяч автомобіля. Ось так працюють камери кругового огляду, двозонний клімат, підігрів сидінь. Відкриємо ще панораму. Ось така машина. Кому цікаво, звертайтеся. Ще раз общий план. Під відео будуть контакти власника, можна буде звернутися, подивитися в центрі міста. Авто знаходиться в місті Одеса.